Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – безпека праці під час виконання технологічної операції сверління на настільному вертикально-свердлильному верстаті. Ми будемо використовувати додаткові затисні пристрої, пасатижі і лещата. Для успішного виконання практичного завдання нам необхідно дотримуватись декількох правил технології проведення такої операції, як сверління, і безпеки праці. На основі просверлювання отвора у фанері побачимо ось такі от, оці от дотримання таких от правил. По-перше, отвір потрібно розмітити і рисувалкою зробити заглиблення для того, щоб наше універсальне спіралевидне свердло могло краще, ми його краще могли зорієнтувати саме в місці просверлювання отвору. У нас стався зараз ось такий от випадок, під час якого учень обов'язково має саме перше не нервувати, вимкнути верстат, по-друге, і по-третє, обов'язково покликати вчителя на допомогу. В такому випадку, для того, щоб не сталася ще одна прикрість, не зіпсувався різальний інструмент свердло, ми маємо не власноруч, учень має не власноруч виправити таку от помилку, а обов'язково покликати на допомогу керівника. Чому це сталося? По-перше, у нас свердло має ось такі от додаткові спіралевидні різальні кромки. Дві. Які, в свою чергу, після того, як основні різальні кромки здійснюють процес сверління і вже, в принципі, його здійснили, за спіралю заготівка наша може затягнутися вгору і вирватися з рук. Чому саме? По-перше, ми погано притискували заготовку до поверхні брусочка підставки. І, по-друге, випустили з рук. Можливо, внаслідок переляку, можливо, внаслідок некомпетентності під час проведення ось такої роботи. Для того, щоб таких моментів не ставалося, нам потрібно врахувати такі от моменти. Тобто плотно притискати заготівку до поверхні брусочка підставки і, відповідно, міцніше тримати в руках. Все, отвір якісно виконаний. На прикладі роботи з листовим металом. Отвір має бути обов'язково розмітений. Розмічаємо за допомогою рисувалки та слюсарної лінійки за розмірами відповідними. Після того отвір тернуємо. В даному випадку обов'язково використовуємо, наголошую, обов'язково використовуємо ось такий от додатковий затисний пристрій пасатижі. І ще один момент, коли ми будемо завершувати процес сверління, ну це вже в практиці, а поки теорія, то будемо дивитися і споглядати, як свердло буде проходити крізь металеву поверхню. Під час закінчення або в процесі закінчення свердління тиск на різальні кромки свердла за допомогою ось такого от важеля потрібно зменшити до мінімума. Це дасть можливість зменшити, внаслідок такої зменшення швидкості подачі, зменшити товщину металу, який буде зрізати свердло, різальні кромки свердла. І внаслідок цього захоплення спіралевидними ось цими от канавками різальної поверхні заготовки в процесі різання буде мінімальне. Все, у нас отримали ми в процесі різання якісний отвір, дотримали всіх правил техніки безпеки і ніяких ось таких от у нас додаткових моментів не трапилось. Під час виконання сверління у масивних поверхнях ми можемо використати лещата. Так само розмічаємо Кернуємо отвір і приступаємо до процесу свердління. В такому випадку ми тримаємо нашу заготовку і захисний сам затискний пристрій. Чим подалі, ось можна за оцей от гвинт, можна за важіль. Таким чином ми забезпечимо і якісний процес свердління, і забезпечимо себе з використанням і виконанням норм правил техніки безпеки нашу безпечну діяльність. Відповідно, після роботи ми маємо обов'язково прибрати своє робоче місце, здати його відповідно керівнику і здати на оцінювання наш виріб. Дякую за увагу.